Який бізнес на Амазоні кращий? Книжний чи товарний? Мене звати Габрук Уляна, і я Амазон-підприємець вже майже 10 років. І зараз я вам розкажу свою точку зору, оглядаючись на 10-річний досвід. У мене був також товарний бізнес, тому я можу зрівняти, які є за та проти, і просто розділити з вами цю думку, і, можливо, це вам допоможе потім обрати свій шлях. Будемо порівнювати важливі етапи бізнесу, і я розкажу, в чому я бачу принципову різницю. Почнемо з етапу research або аналіз ринку. На мою думку, великої різниці немає. Є лише маленький нюанс – це собівартість продукту. Якщо в продуктовому бізнесі це дуже важливо, і ми шукаємо конкурентів на різних платформах, намагаючись занизити ціну, то в Kindle бізнесі ми просто аналізуємо конкурентів і дивимось, скільки приблизно буде сторінок в цій книзі і за яку ціну ми зможемо видати контент такого розміру. Але зазвичай плюс-мінус всі конкуренти в ніші мають однакову кількість сторінок, різниця там якихось може бути 50 сторінок, я маю на увазі Kindle сторінок. Тому це досить легкий процес, я би сказала. Етап створення продукту. На мою думку, це дуже цікавий момент, тому що, по-перше, якщо ви початківець в товарному бізнесі, то все одно ви зазвичай не підете в нішу, на яку потрібно дуже багато інвестицій. Це буде якийсь продукт вартістю, можливо, там до 5 доларів, можливо, навіть і до 3 доларів. Ну, це все дуже залежить. Але для того, щоб мати максимальну маржинальність, вам потрібно закупити партію хоча б в 500, а то й 1000 штук. Тому вам потрібно хоча б 2, це мінімум 3 тисячі доларів інвестицій для того, щоб закупити продукт. Потім у вас буде багато нюансів зі створення продукту, таких як перевірка якості, вибір саме семплу. І це також такий довгий процес, але він насправді дуже цікавий. Тому що коли ти отримуєш додому цей семпл, розглядаєш, вибираєш, порівнюєш, це досить так естетично цікаво, коли тримаєш цей товар, який ти обирав досить довго, обговорював його створення, то це приносить насолоду. А в книжному бізнесі також можна отримати цей товар на руки, точніше цю книгу віддрукувати, доставити її додому. Але процес саме створення продукту, він полягає в аналізі змісту конкурентів. В принципі, там ми порівнюємо також відгуки, чи можна покращити, і тут також ми це робимо. Але є все-таки різниця в тому, що тут ми шукаємо гострайтера на різних платформах, а там постачальника, і замовляємо продукт, який буде пливти нам чи летіти авіа. А тут, в принципі, ми отримуємо digital текст, що простіше, і також, що важливо, дешевше, тому що коли ми інвестуємо в перші книги, нам не потрібно так багато інвестицій в самий продукт. Насправді можна його створити і самому, якщо це якийсь low content books, якісь розукраски чи ще щось, можливо, якісь судоку. Ну, багато є варіантів. Але якщо це от книга якась більша, і ви розумієтесь на цій темі, можна навіть писати українською, переводити через DeepL. Це такий аналог чату GPT, але для якісних перекладів. І потім відправляти едітору. Тобто, в принципі, якщо у вас немає зовсім інвестицій на хороший текст, можна написати хороший текст самостійно, провівши якийсь research, і потім віддати після вже переведеного тексту, також який ви зробили самостійно, віддати це едітору. Тоді у вас ця книга буде коштувати якихось, можливо, там $200 і буде досить якісною. Але тут є нюанс, що ви витратите дуже багато часу. Тому, в принципі, тут є деякі відмінності, що в варіанті з товарним бізнесом ми інвестуємо трошки більше грошей, ну, іноді і це нормально більше грошей. В варіанті з книгами можна зробити, наприклад, тест ніші досить просто. Момент з реєстрацією бренду, момент з, в принципі, розвитком бренду – це те, що в Kindle бізнесі він не обов'язковий. Зараз тенденції до того, що потрібно створювати бренди, і це буде більш довготривалий, як це long-term relationship, це буде більш якісний варіант вашого бізнесу, якщо ви захочете його колись продати. І, в принципі, навіть якщо не захочете, то розвивати вам його буде набагато ну, краще, легше, можна сказати. Ну, не би не сказала, що легше, але ви зможете збирати потім відгуки і допродавати своїй аудиторії. У вас буде якась інтеракція з цими людьми, і це дуже, дуже цінно насправді. Але це не обов'язково. Для того, щоб протестувати, наприклад, якісь ніші, не обов'язково одразу робити соціальні мережі, намагатись розвивати. Можна спочатку перевірити, як це працює на Амазоні, а потім уже, розуміючи, що ця книга працює, створювати далі бренд. В принципі, так можна і в товарному бізнесі, але є велика вірогідність, що вас сплагіатять. Тобто, якщо ви взяли якийсь дуже легкий продукт, скажімо, шкіряні ремінці для Apple Watch. І просто замовили їх на фабриці, і потім продаєте на Амазоні, не маючи бренду, то є велика вірогідність, що хтось зайде на ваш лістинг, подивиться і зробить так само, і ви не захищені в такому випадку. В книжному бізнесі ваш контент, він захищений, тобто ніхто не може взяти вашу книгу і прям таку саму запостити на Амазоні. Амазон за це наказує. Етап наповнення продуктової сторінки я дуже детально не буду розглядати, але є різниця в тому, що вам для товарного бізнесу потрібно цей товар відфотографувати, тобто дати ТЗ фотографу. І це має бути все дуже така клопітка робота з наповненням лістингу, з графічним дизайном, з багатьма такими нюансами, що на книжному бізнесі трошки простіше, тому що ми просто замовляємо обложку дизайнеру. Ну як просто? Ми хочемо, щоб вона була найкраща, ми також аналізуємо конкурентів, але от ми робимо її набагато це простіше відбувається. Тобто нам не потрібно чекати місяць фотографа, чи відправляти теж комусь і чекати цей весь результат, потім дизайнеру. Це досить протяжний процес, то з книжками це трошки простіше відбувається. Але тут також є етап роботи з дизайнером, є така штука, як A+ контент, де теж потрібно зробити, можна сказати, як рекламні банери, їх таких 5 горизонтальних A+ контентів. <laughs> І це також робота з дизайнером. І ще зараз Amazon додав фішку, що можна робити рекламні відео на книгах. Вона тільки з'явилась, такого ще не було раніше. І зараз ці відео, якщо чесно сказати, вони не дуже якісні. Але якщо у вас є змога їх додавати, тобто ви можете самі змонтувати якесь гарне відео, то це великий буде плюс для вашого лістингу. Але все-таки, якщо взяти сумарну вартість роботи і те, що ви теоретично зможете зробити самі в книжному бізнесі, вона буде все-таки трошки нижча, ніж в товарному бізнесі, тому що, скоріш за все, у вас немає професійної камери, ви не супердизайнер. Так як в Amazon бізнесі книжному можна просто дати ТЗ дизайнеру на Fiverr, і це буде коштувати, ну, хороший дизайнер обложки може бути там $15, або знайти класного українця, який це зробить вам також за $10-15. Але ми проговорили тут з точки зору інвестицій, В чому різниця. Є ще такий нюанс, як просто цікаво створювати це все самостійно, саме продуктовий бізнес. І, в принципі, навіть коли ти дивишся на ці фото, бачиш перший результат, проміжний і закінчення, і порівнюєш з конкурентами, і там, і там це цікаво. І, в принципі, досить схожий процес. Єдине, що в дизайні обложок також порівнюємо якісь кольорові показники, тобто ми хочемо виділитись і виділитись чим, формами, кольором. І це може бути теж досить складний процес роботи з дизайнером, тому що класну обложку, щоб створити, треба трошки попотіти, скажімо так. Про процес вибору ключових слів я взагалі не буду говорити, тому що він дуже схожий. Поговоримо трошки про рекламу. В принципі, я би сказала, що вона дуже схожа. Там і там треба розуміти, що таке низькочастотні, високочастотні ключові слова, розуміти, як формується ядро ключових слів. Але затрати на рекламу, вони залежать від ніші. В книжному бізнесі також є дуже конкурентні ніші, де люди витрачають на рекламу по 2000 доларів в місяць. Тому момент з ресерчу, про який ми говорили до того, в якому потрібно зробити аналіз саме конкурентів по рекламі, це дуже важлива штука. Ну і етап отримання прибутку. Як на мене, в книжному бізнесі ми більше масштабуємось за рахунок кількості книг, якісних книг. А от в товарному бізнесі мені здається, що можна отримати досить хорошу маржинальність за рахунок одного або декількох товарів. В книжному бізнесі круто, коли є більше 50 книг, але якісних книг. Тоді це ми вже говоримо про щось, про якийсь серйозний діючий бізнес, який підтримується. Але насправді можна отримувати і 10 тисяч доларів з 10 книг. Все залежить від якості книги. А можна із 500 книг отримувати всього-навсього 2000 доларів. Тому це дуже цікаве питання, але дійсно в товарному бізнесі можна отримати маржинальність, точніше прибуток, можна отримати набагато кращий. На етапі наповнення лістингу та сторінки інформацією дуже багато схожого, але дещо складніший процес саме в плані фотографування, інфографіки на продуктовому лістингу. Хоча, книжний бізнес теж продуктовий, але будемо казати книжний і продуктовий бізнес. Тому підсумуємо. На етапі ресерчу є дуже багато схожих моментів, є невелика різниця.
На етапі створення продукту є велика різниця в кількості інвестицій, які потрібні для саме створення продукту. І в Kindle бізнесі вони трошки нижчі, можуть бути набагато нижчі. На етапі наповнення інформацією сторінки в книжному бізнесі дещо простіше це робити, тому що не така складна інфографіка, точніше її немає, є дизайн, і він трохи простіший, його дещо легше зробити, ніж відфотографувати повністю продукт і зробити інфографіку. На етапі наповнення сторінки інформацією і дизайну. Можу сказати, що в книжному бізнесі процес трішечки простіший, а в продуктовому дещо складніший, тому що є продукт, який треба відфотографувати та наповнити інфографікою. А в книжному бізнесі трошки простіше зробити A+ контент, обложку та наповнити інформацією. Маркетинг. З точки зору створення бренду було би класно зробити його і там, і там, але не обов'язково. В принципі, можна сказати, в обох, але в продуктовому бізнесі набагато більш круто було б мати бренд. Вибір ключових слів та PPC плюс-мінус однаково, є, звичайно, свої відмінності, але то вже більш деталі. І що стосується прибутку та масштабування, як на мене, то в книжному бізнесі масштабуватись буде трошки легше в тому плані, що можна повільно рости за рахунок кількості книг і не потрібно дуже багато інвестицій і заморожувати дуже багато грошей. В продуктовому бізнесі потрібно набагато більше інвестицій, якщо вони у вас є, або ви знаєте, де їх знайти, і розумієте, в принципі, що ви хочете саме продуктовий бізнес і готові вкладати туди і час, і гроші, і ви горите цією ідеєю, то ніколи не здавайтеся. Звичайно, робіть тоді продуктовий бізнес. Але от такі от відмінності я бачу. І як на мене, то коли ти початківець, можливо, трошки простіше заходити саме в книжний бізнес, тому що там потрібно набагато менше інвестицій, менше, можливо, навичок і спілкування, також менше з постачальниками. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, запитуйте, буду рада вам допомогти.